першого лютого дістатися до місця роботи або до школи для більшості бориспільців вдалося щонайменше з півгодинним запізненням, адже, маневруючи слизькими тротуарами, немов проходячи мінне поле, люди потрапляють до травмпунктів. Як ви сьогодні добирались до роботи?
Е, Добиралась до роботи я сьогодні пішки, але було дуже е, слизько, і я ледь перейшла там е, через дорогу. І потім, коли вже була на тротуарі, то підскользнулася і е, вдарилася коліном. Я думаю, там буде синець, але ще крім того, я свої штани, ну там дірка в мене зараз на коліні.
Якщо ви отримали травму на слизькій дорозі, можете спокійно подавати позов до суду. Про це сказав міністр юстиції Микола Оніщук, посилаючись на законодавство України. А щодо таких погодних умов, декілька перехожих поділилися з нами своїми враженнями.
Погода, звісно, скверна. Ходити важкувато, вода і і таке все.
Не дуже. Ну, мені, наприклад, не важко, бо в мене не слизькі, <laughs> е, а людям, звичайно, важко. І дитині моїй важко, бо я з дитиною ходжу до садочка і з садочка.
За прогнозами синоптиків, найближчими днями очікується різке зниження температури. Отже, все, що розтало сьогодні, незабаром вже замерзне. Тож будемо сподіватися на оперативну роботу комунальників. Тетяна Дорошенко, Олександр Кучер, Ігор Романенко. Новини телеканал Бориспіль.